Всім добро-добро! Ви на каналі Заброшені Пацани. Я Роман, а це Ілля. Всім привіт! Ми йдемо на, на нашу базу. І це вже друга. Друга частина. А, до речі, по секрету розкажу, Ілля, Ілля. По секрету розкажу. На десят... Коли буде десята серія, це буде юбілей нас.
І ми будемо знімати всі місця, в яких ми будемо. І да, і в наступ...
Ні, це на двадцятій, чого ти палиш?
А, на двадцятій.
А на десятій відео буде на двадцять хвилин.
Тільки нікому, то секрет.
Тільки вам довіряю. А там, де заброшені пацани, то там не ліпше не, не розказуйте їм. Будь ласка, якщо ви підписані.
А якщо хейтери, то...
Тихо.
То ми вас на розстріл візьмемо. Якщо ви хейтер.
Нікого нема.
Вон там ближче. Вон там, бачите коробки? Це наша база.
Ти заступив хоч
Зараз я чуть-чуть більш ближче підійду. Вот там, бачите, коробочки стоять.
Але ми ще не, не почали будувати, і ми через
Ми тільки принесли матеріали для будівництва, щоб продовжити будівництво. Оператор два, Роман. Візьміть на себе камеру.
О, кондикції, кондикції. Кондикції? <laughs> На.
Оператор. Ой, йо-моє.
Що на базу? На базу. На базу.
До речі, давай представимося, які в нас клички зараз. Твоя кличка?
Я яструб.
А я руки-базуки.
Ну, але ти можеш якось іншу придумати.
Ну, може, інша якась бути, але поки така. Далі будемо вже думати. О,
Ну, тут у нас поки що сміття ми тут.
ковпачок від кашки.
М, Так, ви нічого не чули. Е, тут у нас будуть зараз смітники. Тут ви просто базу, не звертайте на оце увагу.
Тут ми чуть-чуть прибирали.
І не показуй більше.
А, ладно, ладно.
Е, оце вас я відставлю. Ти поки що покажи підписникам, що тут є.
Тут колись наша база була, але тут багато сміття. Тут видні наші давні сходи, які ми робили, але вони вже засипались там і рештою.
А,
Ой, там Роман щось трохи поїхав. Отут два люки. Тут колись були барикади дуже сильні.
а тут колись я розламав люк.
Да, тепер відійди, відійди. Тепер з ним можна робити
Арбуз, арбуз, п'ятий.
приблизно отак.
Не будемо люк ламати далі.
Вон там. От бачите? Там багато, коротше, каналі- каналізація.
Е,
Каніба... Ой, канібалізм. Ой.
що зараз будемо готувати?
Ех, там колись медпункт був. Бо там поки наші стройматеріали, то ми біля близенько. У них тут генератор. Може, і нам колись дадуть. Не знаю. Ах, так. Де там той ящик, що ти виставляв? Може їм показати?
Це заборонено.
Ха-ха!
Ну ще діти.
Чи, чи це от на ексклюзив залишимо?
Ні. Це покинуть це і на справ знімати.
Ну,
Це вісімнадцять плюс, це не можна ще.
що вам не можна.
Ну, народ. Зараз ми будемо будувати стіну. Самі найперші.
Ох.
А там можуть двері бути, чуєш?
Ага.
Штатив?
<laughs> Не підходить чуть-чуть, камера затуляє, ну ладно. Так. Де в нас будуть стіни? От тут двері, я так розумію, чи де?
Це не знаю. Що?
Ух ти ж, я ще жити хочу двері.
<laughs> Це не таке.